Пропозицію війти до парламентського списку його політсили. Таку інформацію поширив французький портал Intelligence Online. Заяву одразу спростувала медіарадниця українського посла Оксана Тороп. Хоча заперечувати подібні чутки їй не вперше. У серпні американська журналістка Кеті Лівінгстон запевняла в соцмережі X, що Валерій Залужний буцімто відкрив у Лондоні передвиборчий штаб і почав таємно готуватися до президентських перегонів.
Чутки про передвиборчий штаб Залужного буцімто пов'язані з російською пропагандою. Такої версії дотримується сам екс-головком у пості на Фейсбуці. Там зазначено, що Залужний не визнає жодних ідей проведення виборів під час війни. А будь-яку пропозицію від його імені долучитись до подібних процесів мають вивчати правоохоронні органи.
Я не визнаю жодних ідей проведення виборів під час війни. Я не створюю ні штабів, ні партій і принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою.
Ну і нагадаємо, що останнім часом вийшло одразу кілька соціологічних досліджень щодо можливих виборів. Майже скрізь лідирує наш нинішній посол у Великій Британії. Українці охочіше голосували б за неіснуючий блок Валерія Залужного, ніж умовний блок чинного президента. Ну і в гіпотетичних виборах на пост глави держави серед перших претендентів постать колишнього головнокомандувача в умовному другому турі, згідно з опитуванням Соціс, Залужний обійшов би чинного президента Володимира Зеленського.
У серпні видання The Guardian написало, що Залужний – людина, яка ходить політичним канатом. Він буцімто лояльний до уряду як посол, але багато хто вбачає в ньому наступного президента України і спонукає до участі у виборах. The Guardian також стверджувало, що до українського посольства в Лондоні нібито не вщухає потік політичних паломників. Навіть опальний колишній радник Трампа Пол Манафорт буцімто приїжджав до Залужного із пропозицією послуг політичного консультанта у майбутній виборчій кампанії. Проте Залужний начебто відмовився. У тій же статті йшлося, що екс-головком нібито пообіцяв керівникові Офісу президента Андрію Єрмаку публічно не критикувати Володимира Зеленського під час війни і попередити його першим, якщо вирішить піти в політику. Детальніше аналізувати все це будемо із політичним експертом. Народний депутат восьмого скликання Олександр Черненко долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Отже, до якої категорії належите ви? Тих, хто вірить, що Залужний не готується до виборів, поки війна. Тих, хто вважає, що він таки почав якусь підготовку, просто не публічно. Є ще один варіант. Старт кампанії Залужного дав президент Володимир Зеленський, звільнивши його із посади головкома.
Дуже, дуже поганий зв'язок. Дивіться, ну, наскільки я почув питання, я вважаю, що ті заяви, які сьогодні робить Залужний, що про які вибори можна говорити, коли війна не закінчена, вони абсолютно зрозумілі і справедливі, і логічні. Тому що, ви розумієте, якби там будь-кого сьогодні запитати, там, чи буде він брати участь в виборах, чи ні, це, ну, абсолютно спекулятивна і незрозуміла тема, тому що ми не розуміємо, коли будуть вибори, які будуть вибори. Я маю на увазі, які будуть там першими, президентські, парламентські чи місцеві. От. І будь-хто, хто сьогодні... Так, ви чуєте мене?
Так, чуємо і бачимо вас добре, пане Олександре.
Будь-хто, хто сьогодні скаже, що він буде брати участь у виборах, це означатиме, що абсолютно не внесе сум'яття і розкол в українське суспільство. Про які вибори ми можемо говорити після от такої ночі, яку ми сьогодні пережили? Тому я вважаю, що Залужний зараз абсолютно правильно веде свою кампанію. Будуть вибори, будуть створені умови для виборів, буде зрозуміло, коли вони будуть, як, тоді він там прийме або не прийме рішення про участь у них і про формат, в якому він буде приймати участь. Сьогодні всі ці розмови довкола Залужного, включно з цією статтею Guardian, ну, є дуже багато спекуляцій. Так, люди, які розчаровані в Зеленському, люди, які не сприймають цей авторитарний стиль управління Зеленського, вони дійсно десь собі підсвідомо шукають альтернативу. І сьогодні Залужний виглядає такою альтернативою, але вимагати щось сьогодні від Залужного, що він там сказав про свою участь у виборах або заперечив її, ну, це абсолютно неправильно і непродуктивно. Він сьогодні посол України в Великій Британії, він виконує свої функції посла, бо будь-все інше, ці танці довкола нього, і публічні, інформаційні, і давайте теж, ну, правду говорити в очі, що багато там телеграм-каналів, інші інформаційної обслуги банкової починають обливати його брудом в той час, коли він ще навіть ні слова не сказав про свою участь у виборах. Ну, це все не сприяє нормальній його роботі і взагалі, ну, це послаблює Україну.
На цьому тлі, пане Олександре, виникає питання, а чому тоді його кожен пост, кожна стаття, фактично кожна кома розглядається під лупою і там намагаються знайти якийсь політичний підтекст?
Дуже поганий зв'язок.
Пане Олександре, ми вас і чуємо, і бачимо.
Я повторіть питання.
Добре, я запитую, чому настільки ось ретельно вивчають те, що зараз говорить і пише колишній головнокомандувач? Чому настільки ретельно всі його пости, всі його статті під лупою фактично розглядаються і там шукаються, вишукуються якісь політичні мотиви, навіть якщо їх там немає?
Я зрозумів, дивіться, ну, насправді те, що Залужний він сьогодні жодним чином там не підтвердив свою можливу участь у виборах, але ми розуміємо, що на Банковій будь-яка можлива, вони ж теж міряють рейтинги, вони бачать ті цифри, які ви показували, і будь-яка альтернатива Зеленському, навіть потенційна, навіть жодним чином не оформлена, в них викликає, ну, якщо не ревність, так, то взагалі певну протидію. Тому невідомо, піде Залужний на вибори, не піде, але для того, щоб вже, як це, ну, на політтехнологічному сленгу, да, є такий термін мінусувати, так, уже починають ну, на Банковій мінусувати, там, вишукуючи якісь, хоча він сьогодні представляє Україну в Україні ключовому союзнику, так, і взагалі сьогодні вся державна машина має, ну, допомагати йому займатися цією справою. Натомість ми бачимо, що, ну, якщо не на публічному там рівні, так, то, але ж ми всі розуміємо, що намагаються там технологи, які там співпрацюють з Офісом президента, так чи інакше його компрометувати. Так це роблять анонімно, так це роблять через телеграм-канали, але тому що вони потенційно бачать в ньому загрозу, так? Хоча не факт, чи піде він на вибори, чи не піде. І в цьому є велика проблема, тому що сьогодні всі мають думати про війну, про безпеку, про пошук допомоги західних партнерів, а не про вибори. І коли Залужний ні слова не каже про вибори, то ну, його там, скажімо так, опоненти, так, які, власне, опоненти, починають, думаючи, що він може скласти колись якусь загрозу Зеленському на виборах, починають от займатися от такими брудними інформаційними кампаніями проти нього, в тому числі і через західні ЗМІ, тому що ця стаття в Guardian, ну там я трошки знаю ситуацію, як вона є зсередини, там намішана отак трошки правди, а все інше якісь домисли, маніпуляції, і, очевидно, хтось ну, з України якраз цю інформацію так викривлено журналістам подав.
Знаєте, пане Олександре, тут згадується мені, так би мовити, класика української політики, коли Ющенко казав, що я не хочу займатися політикою, а Кравчук йому відповідав, якщо ви не хочете займатися нею, то вона займеться вами. Зараз Залужний у плюс-мінус схожій ситуації?
Ну, цю аналогію неодноразово наводили, так, що дійсно Ющенко теж там, маючи шалену популярність, особливо після відставки з прем'єра, так, він багатьма і громадянами, і політичними елітами, які там були в конфронтації з тоді Кучмою, він сприймався як президентом, і вони його всі до цього підштовхували, хоч він цього не хотів. Дивіться, аналогія може бути з одною невеликою різницею. Все-таки тоді не було війни, тоді був нормальний політичний процес. От. Сьогодні, так, очевидно, от якби мене спитали, так, або я так думаю, що Залужний сам для себе не вирішив, піде він в політику чи ні, або якщо піде, то в якому форматі. Чи це дійсно президентські вибори, чи дійсно він очолить політичну партію власну і піде на парламентські вибори, щоб здобути більшість, чи можливо, і це досі не виключається варіант, він і далі там залишиться в певному альянсі з Зеленським, і там поведе на вибори умовно його політичну силу. Я цього не просто не знає ніхто, я думаю, цього не знає сам Залужний, так, він для себе не прийняв рішення. Тому що ну, це не час про це зараз думати. От, ми, повторюсь, ми не знаємо, коли будуть вибори. Ми не знаємо, на якій території будуть вибори на той час, коли вони відбудуться. Ми не знаємо, за якою виборчою системою будуть вибори. Ми зараз не знаємо строк кампанії, він буде коротка чи довга, очевидно, вона буде коротка, тому що закон зараз це все не регулює. Закон про вибори, виборчий кодекс писався для мирного часу, і зараз всі ті речі, які там прописані, вони не мають ніякого значення. Коли будуть створені умови для виборів, це, очевидно, знову буде політичне рішення спершу, так? Які вибори, коли, за якою системою, потім вони будуть оформлені законодавчо, і це дасть старт кампанії. Тому сьогодні Залужний, ну, для себе, я думаю, бачить в різні варіанти, от, і вимагати від нього, це не той варіант, що там Ющенко не хотів, а його всі тоді просили і бачили в ньому альтернативу, і він зрештою погодився. Ситуація схожа, але тоді було зрозуміло, коли будуть вибори, хто буде брати в них більш-менш участь, за яким законом і так далі, і так далі. Сьогодні розуміння цього абсолютно немає. Відповідно, вимагати від людини рішення, а тим більше публічно його озвучити, коли дуже багато чого невідомого, ну це, я вважаю, ну, не зовсім правильно.
Але який цікавий нюанс, пане Олександре. Зараз багато соціологічних опитувань показують, що українці охочіше би голосували навіть за неіснуючий блок Валерія Залужного. Тобто його ще немає в природі, але українці вже готові голосувати. Що це за такий неймовірний кредит довіри? На чому він заснований? Адже якщо брати той же контрнаступ, то він був не настільки успішним, як Україні би хотілося. І в останній своїй статті для «Дзеркала тижня» Валерій Залужний відверто про це говорить.
Ну, дивіться, це якби, це, на жаль, нормальна чи ненормальна практика українських виборів. Давайте так, не існуюча там партія «Слуга народу» чи умовний блок Зеленського теж набирав величезні рейтинги свого часу, коли не партії, не було нічого, просто є особистий рейтинг лідера, який автоматично виборцями накладається на його там умовну, хай навіть зараз не існуючу політичну силу. Це, тобто, це не рейтинг партії Залужного, це рейтинг Залужного, умовно кажучи, який просто проєктується на його там умовну політичну силу. Це нормальний соціологічний прийом, ну, він завжди застосовувався. Давайте зрозуміємо так, що навіть там умовна партія Зеленського, це вже не буде «Слуга народу», тому що сьогодні бренд «Слуга народу» там має абсолютно негативний ореол і точно десь внизу рейтингів.
Антирейтинг.
Так? І це знову буде якась політична сила, умовний там блок Зеленського, чи як його не назвуть. Тому те, що сьогодні заміряють соціологи, це не те, що на неіснуючі партії. Ми розуміємо, що, ну, на жаль, в Україні є лише кілька там ідеологічних партій, які там перевірені часом, і дуже часто буває таке, що там рейтинг партії може бути навіть трошки більшим, ніж рейтинг самого лідера партії. Я не буду називати, але такі приклади є. Коли ми говоримо про там блок Залужного, треба розуміти, це виключно його особистий рейтинг. І коли він там вже буде, ця партія поки що віртуальна, наповнюватись конкретними особами, це може зіграти як в плюс, так і в мінус, залежно від того, які особи там будуть. Тому повторюся, це поки що все дуже умовно, але ну, ми мали абсолютно таку саму історію, ситуацію під час там попередніх виборів, коли ще парламентські вибори не були оголошені, але міряли там блок Зеленського чи партію Зеленського, і вона мала результат, хоча ні партії, нічого і близько не було, бо було лише прізвище там фаворита там президентських перегонів.
Зрозуміло. Щиро дякуємо вам, пане Олександре, за змістовні роз'яснення, за те, що допомогли розібратися в цій темі і долучилися до нас сьогодні. Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання, був із нами на зв'язку. І говорили ми про передвиборчі мотиви і чи планує, чи не планує Валерій Залужний рухатися в політичному вимірі, брати участь в якихось передвиборчих процесах і тому подібне.